Пожежі з наслідками для екосистеми, робота П П О на Полтавщині. Про це все більш детально вже за мить. Сьогодні тисяча сто двадцять п'ятий день спротиву повномасштабному вторгненню Росії. У студії для вас працюю я, Леся Жуйкова. Вітаю. Час розповідати про новини вівторка, двадцять п'ятого березня. Стартуємо із наголосом на головне та цікаве із життя нашого міста. Наступні анонси підкажуть теми сюжетів, над якими працювала команда «Візиту». Тож у випуску. Анонсована Ольгою Усановою провокація на особистому прийомі, або чому близько десятка представників комунального телеканалу прийшли на прийом віцемерки. Про терміни реорганізації лікарні Придніпровська та чи з'являться в Кременчуці дитячі лікарі, а саме сурдолог та ревматолог. Традиції церковного свята Благовіщення Пресвятої Богородиці та чи шанують їх містяни. Майстер-клас від кременчужанки у стінах міської художньої галереї створювали пташок із джуту. У ніч на двадцять п'яте березня противник атакував Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» та сто тридцятьма дев'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами. сімдесят вісім безпілотників знищили. Протиповітряна оборона працювала у різних областях, зокрема й на Полтавщині, повідомляють у повітряних силах. За даними Полтавської О В А, унаслідок падіння уламків Б П Л А у Миргородському районі було пошкоджено ангарне приміщення та сільськогосподарська техніка одного з підприємств. Сталося загоряння, яке оперативно ліквідовано силами та засобами Де Ес Ен Ес. Двоє працівників підприємства отримали поранення. Одного з них госпіталізували з підозрою на баротравму. Іншому медики надали допомогу на місці. Також стало відомо про роботу П П О минулої ночі в Градизькій громаді. Згодом там було виявлено уламки Б П Л А. Детальніше про це у коментарі Мирослава Носи.
Вчора близько двадцять першої п'ятдесят вісім відбулося падіння Б П Л А типу «Шахед» близько п'ятсот метрів від населеного пункту Градизьк. Слава Богу, ніхто не постраждав, падіння відбулося на поле. Уламки знайшли, всі визбирали, але поки що реагування спецслужб на цю подію нема ніякого.
До інших надзвичайних новин, які мали наслідки. П'ять пожеж на відкритій території сталися в Кременчуцькому районі за минулу добу. Пожежі зафіксовані в Кременчуці на вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова, також в селі Великі Кринки, Іванівка, Стара Білецьківка та Михайленки. Внаслідок даних пожеж знищено близько одинадцяти з половиною гектарів сухостою. Травмованих чи загиблих немає. Причини виникнення пожеж, за даними Де Ес Ен Ес, необережне поводження з вогнем. З десяток працівників комунального телебачення, фінансованого з кишень кременчужан, анонсована провокація та, власне, особисті провокатори, доставлені у зазначений час та місце.
Учора особистий прийом громадян проводила заступниця міського голови Ольга Усанова. Ну і поки сама віцемерка заявила, що готова відповідати тільки на заздалегідь узгоджені питання, зграя працівників комунальної телерадіокомпанії спочатку виступали адвокатами віцемерки на самому прийомі, потім вже рушили з питаннями до наших журналістів та журналістів Кременчуцької газети, що змусило одразу двох операторів, п'ятьох журналістів та двох заступниць директора полишити свої місця та прибути до пункту анонсованої віцемеркою провокації. Дивіться далі у сюжеті.
Ще наприкінці минулого тижня стає відомо, що особистий прийом громадян проведе віцемерка Ольга Усанова. Це та заступниця міського голови, яка так полюбляє подорожувати Полтавщиною.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга.
Та так не любить відповідати на питання неприручених журналістів.
Будь ласка, залиште приміщення.
Якщо люди не захочуть, ми вийдемо.
Не будет пресс-конференции.
Нет, ну хай расскажет. Это не пресс-конференция, мы на прием. А, он держит. Он держит ручку.
Та повернемось до анонсованого прийому. Наші журналісти, а також колеги з Кременчуцької газети реєструються на прийом. Адже це чи не єдина можливість почути відповіді на питання, з якими щоденно до нашої редакції звертаються містяни. Втім, замість акценту на проблемах жителів пані Усанова йде до поліції, як каже сама, бо на прийомі можливі провокації.
Отримала інформацію про те, що планується чергова провокація.
І все б то нічого, але, як виявиться згодом, тих таки провокаторів пані Усанова, ймовірно, покличе з собою сама.
А я навіть не встиг закінчити питання, чого ви перебиваєте? Яка різниця, що ви сказали там? Я зараз задаю питання, задаю питання, ви мене перебиваєте.
Що спілкуємось
Я кажу, я задаю питання, ви мене перебиваєте.
Ми домовляємо, що спілкуємося після прийому.
Чого ми будемо з вами про щось домовлятися?
Хорошо, тоді я з вами не спілкуюся. Якщо ви не хочете спілкуватися, Лена, не відповідаю.
Близько десятка журналістів комунального телебачення, яке, нагадаємо, фінансується бюджетним коштом, прийшло на прийом до віцемерки. Свої аргументи, навіщо таким складом та що сенсаційного збираються фільмувати, пояснюють приблизно так.
Що сьогодні на прийомі громадян готується провокація. Тому ми прийшли. А прийшло нас багато, бо у нас у всіх є запитання саме до вас.
Журналісти, яких по праву називають провладними, апелювали до неугодних медійників і під час прийому Ольги Усанової. Незручне питання до чиновниці для її групи підтримки як червоний прапорець.
Скажіть, будь ласка, ви є військовозобов'язаною особою, чи ви не військовозобов'язана, бо ви навчались в медичному закладі?
Цього питання також немає в переліку.
Цікавить це питання, я що, не можу його задати?
Пане Олеже, ну ви не одні на прийомі, люди теж чекають. Може, прискоримо процес?
Хорошо, да. Ну, ми ж, ми ж чекали сорок хвилин, тобто не переживайте.
Продовжуйте.
Але люди приходили з запланованими питаннями, а не влаштовували тут просто діалог.
Я не перебивав, коли інші виступали, можна я задам ще питання?
Можна поважати час одне одного?
Можна поважати. Якщо ви кудись спішите, ви можете йти.
Дякую.
Як кажуть самі представники комунального медіа, профінансованого тільки цьогоріч на понад двадцять три мільйони гривень з бюджету міста, мають безліч питань до колег, а саме до приватного візиту та Кременчуцької газети. Ну і, власне, ось воно, сакральне та важливе, відповідь на яке приїхали отримати мало не повним складом.
Жеваго визнаний ворогом України.
У вас власник Жеваго.
Далі.
Ви визнаєте, що Жеваго, Жеваго ворог України?
Ви відпо... Давайте. Ви відповісте за свої слова, якщо ми підемо в суд, що він у мене власник.
Ні, так чи ні? Ні, так чи ні?
Далі мовчання, а ще прогулянки перед нашою камерою, аби закрити фокус усього дійства. Втім, що ж передувало такій активності комунального медіа? У п'ятницю на візиті виходить черговий випуск програми журналістських розслідувань. Досліджуємо, аналізуємо факти, пов'язані з діяльністю К Т Р К. Від сторонніх підрядників, яких залучають до виготовлення фантомних програм, до півмільйонних витрат на паливо. У фокусі нашого дослідження і закритість діяльності комунального підприємства, фінансованого бюджетом міста. Наш запит про штат працівників, заявлений та реальний, просто ігнорують. Можливо, після виходу програми представники медіа готові апелювати фактами. Але ж ні.
Будь ласка, наступного разу ви коли знімаєте, ви знімайте з робочої сторони.
Зазначимо, що директор К Т Р К Сергій Перепелятник даний перформанс своїх підлеглих лаконічно проігнорував. Чи досягли журналісти комунального медіа поставлених перед ними цілей, невідомо. Як і невідомо, наскільки прийнятною та етичною подібну поведінку медійників вважатиме кременчуцька громада.
Ну і власне про сам прийом. Адже нагадаємо, в рамках останнього громадяни мають можливість поставити питання, якими б мала опікуватись місцева влада. Про важливе запитував у Ольги Усанової ветеран війни Олександр Куліш. Тож про те, чому роками не зростає розмір матеріальної допомоги з міського бюджету для ветеранів, чому на проходження У З Д ветерани мають чекати місяцями, та як так сталося, що в області активно втілюють програму ветеранського спорту, а в Кременчуці досі про неї тільки говорять. Більше розкаже Роксолана Жукова.
Олександр Куліш іде до представників міської влади вже не вперше. Як каже сам, його як ветерана війни, людину з інвалідністю другої групи мають врешті почути. За словами чоловіка, розмір соцвиплат, які здійснюють з міського бюджету, давно програв мінімальній зарплаті.
Я вже і Гриценка задавав це питання, і Проценка задавав це питання. Ну щось воно не двигається.
Пані Усанова те послухала, але, як зазначає, може тільки знову про це поговорити, тепер з мером. Бо чи дозволить собі збільшення надбавки вже сформований цьогорічний бюджет, невідомо. Акцентував ветеран війни увагу чиновниці на відсутності позачергового обслуговування ветеранів у лікарнях. Мова йде про У З Д-діагностику.
Мені треба було пройти УЗІ щитовидної залози. Я позвонив в четверту поліклініку. Мені сказали, що на березень вже все зайнято, от, якась черга там і так далі. Ну, я не вдавався в ці подробиці. Мені сказали, що в апрелі там і так далі. Ну, ви ж розумієте, якщо мені треба срочно пройти УЗ, УЗІ, То яка там черга, я должен е, обслідуватися позачергово і так далі. Як інвалід війни, я позачергово должен обслідуватися. Заходиш в поліклініку или в больницю, там, или ще куди-то, ну, якесь медицинське учреждение, хоча б було где-то написано, що учасники бойових дій, там, учасники АТО, інваліди війни е, обслуговуються позачергово там, і так далі. Ну, нема ніде взагалі, ніхто нічого не бачить.
Відповідати взявся директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа. За словами останнього, подібні обстеження доведеться пацієнтам планувати заздалегідь, якщо, звісно, мова не йде про стаціонарне лікування.
Якщо ви знаєте, що вам треба проходити, наприклад, в лютому, то ну, десь за місяць треба відвідати свого лікаря і всі обстеження пройти планово. Якщо це загострення, то, звичайно, тоді вже інший механізм включається, і, звичайно, тоді лікарі шукають можливості для того, щоб ці інструментальні методи провести вже без черги, позачергово і так далі.
Запитував пан Олександр і про експериментальну програму ветеранського спорту. Як констатує ветеран, наприклад, у Полтаві функціонує комунальний басейн, де учасники бойових дій мають змогу займатися спортом. А що ж у Кременчуці?
Інституту віддали, тобто університету віддали стадіон, він теж не працює, в занедбаному стані. І басейн у них знаходиться, який теж не працює, хоча там зробили ремонт, хороший ремонт зробили. Ну, можна ж якось це питання рішити, щоб а, взяти басейн в міську власність. От, тому що, ви ж розумієте, у нас в місті більше тисячі учасників бойових дій. Більше тисячі. А це тільки зараз.
Втім, за словами Ольги Усанової, про відновлення басейну «Нептун», що є у власності Кременчуцького національного університету, міським коштом мова не йде. А от питання компенсації вартості занять для ветеранів у інших басейнах міста у мерії обіцяють вивчити.
Зарплати топ-чиновників Кременчука продовжують, м'яко кажучи, вражати. Так, за лютий цього року бюджет міста схуд на понад півмільйона гривень. Деяким віцемерам цього місяця пощастило отримати тільки надбавок більше двадцяти тисяч гривень. Таке везіння стосується і самого градоначальника. Є серед щасливчиків і ті, хто отримав понад тридцять п'ять тисяч відпускних. Мінімальна зарплата середньостатистичного українця часто і поряд не стоїть з сумою премій кременчуцьких чиновників. Більш детально про це далі у сюжеті.
І знову напрацювали. Кременчуцька газета традиційно отримала відповідь на свій запит щодо зарплати мера та його заступників. Тож за лютий дві тисячі двадцять п'ятого року у топі отриманих нарахувань мер Кременчука Віталій Малецький із цифрою дев'яносто вісім тисяч вісімсот три гривні. Тут з примітного надбавка у понад двадцять тисяч гривень, премія дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят шість гривень, відпускні тридцять п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят гривень. Виплачено градоначальнику після утримання податків сімдесят п'ять тисяч дев'яносто гривень.
На другому місці заробітки секретаря міської ради Юрія Гриценка. У лютому чиновнику нарахували вісімдесят вісім тисяч сімсот шістдесят дві гривні. Серед цифр вирізняється надбавка у тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень та премія, що складає майже двадцять вісім тисяч гривень. Так би мовити, на руки чиновник отримав шістдесят вісім тисяч триста сорок сім гривень. Третю сходинку розділили віцемерка Тетяна Неїленко та керуючий справами виконкому Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов. Директорка департаменту фінансів Тетяна Неїленко після вирахування податків отримала шістдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. У цій сумі фігурує і премія у розмірі майже двадцяти восьми тисяч гривень. Керуючий справами виконкому Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов отримав на руки ідентичну суму, як і пані Неїленко – шістдесят сім тисяч чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тільки надбавки чиновнику нарахували тридцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень та майже двадцять вісім тисяч премії. Четверте місце за першим заступником міського голови Володимиром Пилипенком. Чиновник отримав після утримання податків шістдесят три тисячі чотириста сімдесят чотири гривні. Надбавки та премії склали майже по двадцять вісім тисяч гривень. П'яте місце зарплатного рейтингу за заступницею міського голови Ольгою Усановою. Їй у лютому разом було нараховано сімдесят дев'ять тисяч триста сорок сім гривень. За відрядження чиновниця отримала майже дев'ять тисяч гривень, а на руки шістдесят тисяч триста чотири гривні. Шостий в зарплатному топі чиновників Кременчука заступник міського голови Дмитро Кравченко. Після утримання податків віцемер отримав п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот вісімдесят три гривні. За ним заступник міського голови Руслан Проценко. З зарплатою після утримання податків тридцять одна тисяча двадцять чотири гривні. На останньому місці зарплата заступника міського голови, директора департаменту Ж К Г Івана Москалика. Отримав чиновник місячної зарплати у розмірі вісімнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні. Журналісти порахували, що загалом утримання дев'яти кременчуцьких високопосадовців у лютому обійшлося міському бюджету у п'ятсот десять тисяч сімсот двадцять три гривні. А це півмільйона гривень за один місяць.
Ну а тим часом секретар міської ради Юрій Гриценко оприлюднив свою декларацію про доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож, згідно з документом, пан Гриценко володіє квартирою площею понад сімдесят два квадратних метри, а також автомобілем Nissan X-Trail дві тисячі тринадцятого року випуску, вартість якого не вказана. Як зазначено у реєстрі декларації, родина Гриценків має у власності два гаражі. Щодо статків, за дві тисячі двадцять четвертий рік секретар міської ради отримав один мільйон тридцять дев'ять тисяч триста сорок сім гривень заробітної плати, двісті шістдесят вісім тисяч шістсот сорок дві гривні пенсії, його ж дружина – сто двадцять дві тисячі сімсот двадцять вісім гривень пенсії. У Державному ощадному банку України чиновник зберігає двісті вісімдесят тисяч гривень, а також має готівкові заощадження, а саме тридцять вісім тисяч доларів С Ш А та дві тисячі євро.
Вже до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року міська влада планує завершити процес реорганізації лікарні Придніпровська. Про це розповів директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа, відповідаючи на питання журналістів. Також стало відомо, чи є все ж перспектива появи у місті вузькопрофільних дитячих лікарів, таких як сурдолог чи ревматолог. Більше деталей далі у сюжеті.
Процес реорганізації лікарні Придніпровська шляхом приєднання до першої міської імені Богаєвського, за словами очільника департаменту охорони здоров'я Максима Середи, триває. Все попри суди, спротив профспілки машиністів локомотивного депо Кременчука та частини колективу медзакладу.
Все буде вирішено протягом двадцять п'ятого року. Такі ж терміни виставлені в тому числі і програмою переходу на спроможну мережу. Тобто вона і була розрахована двадцять третій — двадцять п'ятий роки. От зараз двадцять п'ятий рік, до кінця року все потрібно завершити.
Також раніше з тем медичних у інформаційному просторі Кременчука лунало питання від активістів про можливість появи у місті вузькопрофільних фахівців, таких як дитячий сурдолог та гематолог. Втім, за словами Максима Середи, такі є в області. У Кременчуці ж дану перспективу не розглядають.
Гематологія дитяча, ну знову ж таки, це дуже рідкісні випадки. Вони можуть виникати один, два, три, можливо, п'ять в рік. І розумієте, якщо буде фахівець не в обласному центрі, там, де він щоденно дивиться дану патологію, то про професійний рівень, коли така рідкісна патологія, ну, можна сумніватися в ньому. Але є фахівці, наші педіатри, які працюють в нашій дитячій лікарні, у яких є тематичне вдосконалення з гематології, які можуть правильно діагностувати на ранніх етапах дану патологію, потім призначити лікування і скерувати на подальше дообстеження і подальше лікування вже до гематологічного відділення Полтавської міської дитячої клінічної лікарні.
Вже цього тижня Україна традиційно має перейти на літній час. Нагадаємо, що в серпні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачала скасування переведення годинників, тож держава мала перейти на постійний зимовий час. Однак наразі цей законопроєкт досі чекає на підпис президента Володимира Зеленського. Якщо ж до кінця цього місяця документ таки не буде підписано, тридцятого березня о третій ночі українці переведуть годинники на одну годину вперед. Про історію таких собі годинкових ігор переходу на літній та зимовий час та як до цього ставляться кременчужани, дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Скласти розклад потягів.
За словами кременчуцького викладача історії Романа Ситюка, вперше ідею переходу на літній час запровадили у Сполучених Штатах Америки.
І в містах відрізнялися на годину, на дві, на три. От перша регуляція часу була введена саме в кінці шістдесятих років дев'ятнадцятого століття для того, щоб було зручно складати розклади потягів. І було введено чотири поясних часи, які зараз і зберігаються. Це західний або тихоокеанський час, східний або атлантичний час, Гірський час – це гірські штати, і центральний час, той, який є зараз.
Згодом з метою економії електроенергії цю ідею підхопили ще кілька країн світу. Та вже наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років почали порушувати питання щодо відмови від переходів між літнім та зимовим часом, адже через появу нових технологій економія була не така то й вагома.
Найбільш гостро воно піднялося в кінці дев'яностих років, не, не тільки в Україні, в усьому світі, тому що змінилася структура споживання електроенергії. Якщо до кінця дев'яностих років освітлення це було двадцять п'ять-тридцять відсотків в залежності від країни, то зараз витрати електроенергії на освітлення всього-навсього три відсотки. Якщо брати по Сполучених Штатах Америки, то економія складає лише нуль цілих три десятих відсотка електроенергії, ту, яку споживають Сполучені Штати.
Сьогодні ж літній час застосовується лише в близько шістдесяти країнах світу, тоді як сто сорок країн або взагалі не впроваджували сезонний час, або вже давно відмовилися від цієї практики.
По великому рахунку економія є, але втрати від цього переходу вони більші, ніж ми зекономимо. А щодо циркадних ритмів людей, ще там один момент, який, на який багато дослідників вказують, це те, що як тільки ми переходимо на літній час, у людини залишається мало часу після роботи до наступ-, до наступання вечора. Тобто, от зараз ми закінчили роботу в четвертій годині, але це була б п'ята, і менше часу відповідним чином залишається для того, щоб зробити свої справи.
Тож ми вирішили запитати і у містян, чи підтримують вони переведення годинників на літній час.
Ну, мені подобається літній час, тому що раніше вставати, довше світовий день. Я вообще, е, взагалі хотіла б, щоб цей, цей час залишився літній. Хоча астрономічний, зимній, кажуть, але мені подобається літній.
Честно говоря, никак. Если это выгодно для экономики страны, я поддерживаю.
Це ж від нас не залежить. Як вирішать, так і буде. Вже звикли з цим, так що кожен рік організм уже сприймає нормально.
Мені навіть краще. Ми привикли в три часа, в чотири подиматися, так що мені навіть краще. Поки чоловік на роботу, вже половина огорода випахана. Так що нам це дуже хорошо.
Не хотілося б, ну нічого не зробиш.
А чому не хотілося б?
Тому що привикли вже так за зиму. Понимаєте, воно приводить раніше. Люди, діти в садик встають, теж не хочуть вставати раніше на час. Якщо хто, допустим, іде е, з тієї привички, треба привикнути, понимаєте? Все треба привикати.
Та, ну, в принципі, непогано. Для нашого міста, я думаю, нормально. Звикли вже так. Ну, по суті, день, день більший, вранці краще і ввечері зручніше. Для Західної, звісно, України не дуже. Ну, ми так звикли. <laughs> Нормально.
Отже, більшість опитаних містян до переходу на літній час вже звикли. А ось чи підпише все ж президент України законопроєкт про скасування переходу, побачимо.
Згідно з новим церковним календарем, сьогодні Україна відзначає одне з найбільших свят – Благовіщення Пресвятої Богородиці. До цього дня наші журналісти поспілкувалися з кременчуцьким протоієреєм Володимиром Макогоном та пересічними кременчужанами. Тож про традиції цього свята та як його відзначають містяни, дивіться далі.
Благовіщення Пресвятої Богородиці – одне з дванадцяти найважливіших християнських свят. За історією, саме у цей день Діві Марії з'явився Архангел Гавриїл і приніс звістку про швидке народження сина.
Саме вона, ця Діва Марія, зачала через шестя Духа Святого і народила у певний час для спасіння світу цього Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа. Ось цю подію так піднесено і урочисто святкує Православна Церква. Вона завжди святкується двадцять п'ятого березня. Як двадцять п'ятого грудня завжди святкується Різдво Христове, так за дев'ять місяців календарних ми святкуємо Благовіщення Пресвятої Богородиці.
Головною традицією у День Благовіщення є молитва. У народі кажуть, що у цей день Божа Матір допомагає усім, хто звертається до неї з молитвою. У свою ж чергу Володимир Макогон зауважує, що на Благовіщення особливо важливо ходити до храму.
Ми бачимо з вами, де Пресвята Богородиця підготувала себе до служіння Богові – в храмі Єрусалимському. І не забувайте, вона приведена була туди Якимом і Анною в оточенні рідних і близьких, коли їй виповнилось три рочки від народження. Це є яскравий приклад тому, щоб і ми своїх дітей приводили до храму. Бо саме тут, в Домі Божому, по-особливому людське серце і людська душа відчувають присутність Бога.
Цього дня ми пройшлися і вулицями міста, аби дізнатися, як відзначають Благовіщення наші кременчужани.
Відзначаємо і дуже відзначаємо. Богу молимось. А що ще робимо? Ну, там трошечки і рюмашечку треба ж пропустити. Ну, то, то відмітити треба.
В храме была на службе. Домой приду сегодня, даже птичка гнездо не вьет. Ничего нельзя делать. Так что молиться, Святое Письмо читать.
Це свято, яке приносить нам благі вісті. Хай нам буде всім мир і всім нам благих вістей. Ми всі християни і всі ми віримо в Бога. Він у нас один. Хай береже вас.
У мене тридцятого буде сім місяців, як зник безвісті син в Донецькій області під Водяновим. Сьогодні силь-, сильний день, я хочу піти в церкву помолитися і попросити, в мене єдине бажання, щоб син вернувся.
Це свято, знаєте, це не можна сказати, що це свято веселитися. Це було велике событие в історії взагалі.
Колектив телекомпанії «Візит» бажає нашим глядачам миру, любові та Божої благодаті. Нехай Благовіщення принесе у ваш дім лише світлі й радісні звістки.
Весна – час оновлення та творчих звершень. У Кременчуцькій міській художній галереї днями пройшов весняний майстер-клас, на якому учасники мали змогу освоїти техніку виготовлення пташок з джуту. Як це пройшло, дивіться у сюжеті.
Учасники майстер-класу під керівництвом досвідченої майстрині навчилися виготовляти пташок з природних матеріалів. Як кажуть рукодільці, джут – матеріал, який не тільки екологічний, але й дає можливість створювати цікаві декоративні вироби, що можуть стати прикрасою будь-якого інтер'єру. Творчий процес захоплює кожного – від вибору матеріалу до завершення роботи, тож враженнями поділилась одна з учасниць майстер-класу Алла Сорвіна.
Ті майстер-класи, які проводяться в галереї, вони завжди дуже позитивні і мають дуже такі враження, які приносять і задоволення, і теплоту. Тому зараз теплий день, хочеться миру. І тому ця пташка, я думаю, що це буде початок, який дозволить нам вірити, що все буде добре.
Організатори констатують, захід став чудовою можливістю для відвідувачів та дав змогу не лише зануритись у атмосферу творчості, але й поринути у світ виготовлення екологічних декоративних виробів. Учасники та організатори зазначають, найближчим часом подібні заходи будуть проводитися і надалі, аби надихати людей на творчість та самовираження.
Далі кілька слів про погоду. Так завтра у Кременчуці протягом доби має бути хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер північно-західний від п'яти до десяти метрів за секунду. Температура вночі п'ять градусів тепла. Вдень повітря прогріється до дванадцяти з плюсом. Тримаємося попри все, бо незламність – це наш генетичний код. Всім тихої ночі і добрих світанків. Зустрінемося завтра о двадцятій сорок. Час новин на телеканалі «Візит».